Тепер мені землю цікаво вивчати, і виникли в мене питання свої. Про нашу планету я все хочу знати. Відкрийте, будь ласка, секрети її.
Земля має форму кулясту, знайому, всередині жар, наче сонце горить. Там всі речовини у стані рідкому, і все це в ядрі безперервно кипить. Тверда оболонка його огортає, або літосфера навколо ядра. Частина, що зверху, її покриває. На нашій планеті земна є кора. В корі є западини дуже глибокі. Там води озер, океанів, морів. На материках ще й гори високі, великих багато й малих островів.
А де ми живемо, дозвольте спитати, бо сумніви є до цієї пори.
Людина і звірі, жуки і пернаті живуть на поверхні земної кори.
Я мрію, щоб ви мені розказали, які у земної кори складники.
Поглянь, це породи гірські, мінерали, це глина в яру та каміння й піски.
А що таке ґрунт? Чи гірська це порода?
Ні-ні, на породі ніщо не росте, а ґрунт дуже цінним створила природа. І це на планеті руно золоте.
Я прошу вас дуже мені розказати корисні копалини. Що це таке?
Це газ і вугілля, граніти і нафта. Знайти сіль і срібло – завдання важке.
А що з них уміє людина робити? Без чого у світі нам не обійтись?
Без солі кухонної нам не прожити. Мій любий, до світу цього придивись. Людина метали з руди виправляє, з металу будує мости й літаки, вугіллям і торфом свій дім зігріває, а з нафти горюче й мастила тривкі. Усе научилась робити людина, хоч доля людей на землі непроста, пісок під ногами, граніт є і глина. Тому ми будуємо красиві міста.